Значна частина енергії, яку споживає наше тіло, використовується для підтримки сталого внутрішнього середовища, тобто гомеостазу. Наш обмін речовин – метаболізм також виробляє шкідливі та надлишкові речовини, які мають бути видалені з організму, щоб зберегти гомеостаз. Цей процес називається екскрецією – видаленням. До надлишкових речовин належать вода, іони, залишки медичних препаратів і метаболічні відходи. Сечостатева система і її найбільш важливі органи – нирки – відіграють важливу роль у виведенні цих речовин. До сечостатевої системи відносяться нирки, сечоводи, сечовий міхур та сечовипускальний канал – уретра. Вона є частиною видільної системи нашого організму. У процесі сечовиділення ниркова артерія транспортує кров, в якій містяться надлишкові речовини, до нирок. У цей час ниркова вена несе кров з відрегульованим складом від нирок. Сеча, тобто рідина, яка містить речовини, непотрібні нашому тілу, транспортується до сечового міхура через сечовід. Дві квасолеподібні нирки розташовані у верхній черевній порожнині і важать в середньому 130-140 грам. Ниркова ніжка – це заглиблена центральна борозна нирки, пронизана кровоносними судинами і нервами. Також тут знаходиться сечовід. Із зовнішнього боку нирки огорнуті жорсткою волокнистою фіброзною тканиною – фіброзна капсула нирки. Нирка складається з кіркової та мозкової речовин. Мозкова речовина містить ниркові піраміди, оточені кортикальною кіркою. Миска нирки, в якій збирається сеча, вироблена у ниркових пірамідах, є сплющеною трубоподібною структурою, розташованою у нирковій ніжці. Саме тут починається сечовід. Структурними і функціональними одиницями нирки є нефрони. Кожна нирка містить майже 1,2 мільйона нефронів. Трьома основними функціями нефронів є фільтрація, реабсорбція, повторне поглинання та активна секреція, виділення.
Початковим відділом нефрону є ниркове тільце, вбудоване у кіркову речовину. У цьому тільці відбувається фільтрація крові. Воно містить клубочок, м'ячикоподібну мережу капілярів, яка відгалужується від центрострімких артеріол. Цей клубочок оточений двостінним мішечком, який називається капсулою Шумлянського Боумена. Фільтрація крові відбувається завдяки широкій поверхневій площі капілярів і високому тиску у нирках. Фільтрат проходить крізь стінки капілярів і внутрішню стінку капсули Шумлянського Боумена. Кількість фільтрату, який потрапляє у капсулу, становить 180 літрів на день. Більшість цього фільтрату реабсорбується з подальших секцій нефрону. Таким чином, за день з тіла виділяється тільки півтора тільця фільтрат тече до проксимального звивистого канальця. Тут вода і більшість натрію реабсорбуються у капіляри. У цьому канальці також відбувається активна секреція. Токсини та залишки медичних препаратів, які не можуть потрапити у фільтрат в нирковому тільці, заходять у канальну систему нефрону. Нефрону – тонкий каналець петлі нефрону, петлі Генле, розташована у мозковій речовині. Петля Генле складається з висхідних і низхідних частин. Її функція – зменшувати кількість фільтрату. Вода реабсорбується з фільтрату у низхідній частині, збільшуючи її осмотичну концентрацію. У висхідній частині фільтрат стає менш концентрованим, оскільки іони натрію реабсорбуються з нього. Периферійний звивистий каналець відіграє важливу роль у підтримці гомеостазу. Тут відбувається реабсорбція та активне виділення – процеси, які регулюються гормонами. Об'єм крові та сечі регулюється, якщо загальний об'єм циркулює у тілі, гормони ініціюють реабсорбцію води. У свою чергу реабсорбція води впливає на осмотичний тиск крові. Електролітний склад і pH крові також регулюються у цьому канальці. Залишкова рідина покидає нефрон через збірну систему каналів нирки. Це останній компонент нирки, який впливає на склад сечі. Вода реабсорбується і сеча стає більш концентрованою. Зі збірної системи каналів сеча стікає у ниркову миску. Звідси сечовід доставляє її у сечовий міхур, де вона тимчасово зберігається. В результаті сеча виводиться з організму через уретру.